Всім привіт! Я власниця магазину пучкових вій. Сьогодні я вам покажу, як правильно їх клеїти. Першим ділом я раджу обезжирити ваші війки. Для цього я беру міцелярку. Просто наношу її на ватний диск. Ну, как бы нічого сложного. Багато хто боїться це робити, але насправді це не так страшно, як здається, бо якщо один раз спробуєте, потім за уши не оттащиш. Дивіться, у нас іде бонд, це клей, і seal – це закріплювач. І в мене по англійському було два. І взагалі я його в школі не вчила, тому вибачайте. Нам потрібен клей, він іде ось такою щіточкою, як туш. Ми беремо і промазуємо наше око, тільки не по всій довжині війок, а на початку ваших вій. Хотіла все зробити в кадрі, але в мене не виходить, я тикнула собі в глаз, тому сорі, воспользуємося зеркалом. При нанесенні клею також на свої вії ви забезпечуєте їм більш тривалу носку. У мене є ось такий наборчик, це промінчики, він з пронумерованими рядками, це наборчик з нашого магазину. Починаємо з одного ока. Дівчата, невеличкий лайфхак. Коли ви вперше берете пучок, його потрібно брати обов'язково з-під низу, тому що так ви не будете рвати сам пучок. Берете зверху, я не знаю, чи в мене вийде. Ну, коротше, пучок рветься, бачите? Він порвався. Так робити не треба. Возвращайся в сім'ю. Беремо з-під низу, і у вас все чудово виходить. Я завжди наношу клей також на сам пучок. Трішечки наносимо. Ось так прикладаємо і убираємо. Бачимо наш результат уже на лицо. Блін, ну яка краса, промінчики, це, якщо чесно, саме серденько. Ну і, в принципі, далі по тій же самій схемі. І нарощуємо. За рахунок того, що ви вже прокрасили свої війки, пучок легше схватується. Війки ми клеїмо не на слизову, а на ваші вії. Я клею під свої. Якщо треба, я можу поділитись схемкою нарощування. Ось така краса у мене вийшла. На одне око в мене пішло чотири пучка. Продовжуємо робити далі. Все те саме, також промазуємо свої війки клеєм. Ну, які вони балдежні, блін, я не можу, якщо чесно. Зацініть мій результат. Мені, якщо чесно, дуже подобається. Я даю вікам підсохнути десять хвилин і потім наношу закріплювач. Це також моя невеличка порада. Разом з клеєм у нас іде закріплювач, прозорий. Закріплюємо по довжині. Мені, в принципі, вистачає ось такого закріплення, типу я провела знизу, але деякі дівчата носять також закріплювач на пінцет і потім притискають їх до ока. Якщо у вас війки не тримаються, можете спробувати нанести закріплювач на пінцет і прижати війки до своїх, скажімо так.
Ось такий гарний результат у нас вийшов. Я вважаю, що це крута альтернатива звичайному нарощуванню. Тим паче вдома, як ви могли помітити, без світла, бо я зараз сиджу чисто на лампах кольцевих. Ще раз хочу уточнити, що всі набори ви можете придбати в нашому інстаграмі. Я залишу посилання. У нас дуже великий вибір вій, а ціни на набори від двохсот двадцяти п'яти гривень за набір. До речі, в коментарях можете написати, як вам результат і що б ще ви хотіли перевірити або побачити. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, очікуйте нових відосів.